Як вважаєте, чи за роки спільного життя в подружжі можна зберегти кохання, чи його стає менше, чи воно зникає взагалі? Яка ваша думка? Сьогодні ми з вами піднесемо таку важливу тему для кожного, хто перебуває в подружньому житті або в цивільному шлюбі, про те, як насправді зберегти кохання крізь роки. І я як психолог, як сексолог, як жінка, яка сімнадцять років в подружньому житті, плюс чотири роки були в нас стосунки з чоловіком близькими до одруження, ми зустрічались, можу дати певні рекомендації, поєднуючи теоретичні знання і поєднуючи мій життєвий досвід і десь опираючись на досвід консультування, який у мене вже на перший рік. Для того, щоб ми могли з вами глибше глянути на стосунки загалом і на місце кохання в ньому, то наголошу я на кількох ознаках кохання. Я би включила три таких компоненти, які говорять про те, що в вашій парі є кохання. Це наявність, наявність потягу душі, потягу тіла і потягу розуму. І коли всі ці складові три присутні, це є дійсно ознаками кохання. Потяг душі – це те, що ви можете довіряти, те, що ви безпечно можете радитись, жалітись, розповідати, запитувати, ділитись тим чимось для вас досить таким потаємним, не відчуваючи, що вас будуть осуджувати, критикувати, мати претензії, зневажати чи проявляти байдужість. Про потяг тіла тут можна коротко сказати, у вас є бажання торкатись, і у партнера є теж бажання торкатись до вас. Про те, що у вашій парі є інтим, він може бути частішим, рідшим, залежно від того, скільки ви часу разом, який ваш графік роботи, які ви по темпераменту, тобто яка у вас сексуальна конституція, це впливає, але про бажання торкатись загалом, про те бути поряд, про тіло до тіла. І про потяг розуму. Потяг розуму може тут проявлятися у тому, наскільки ви можете бути якби друзями, товаришами, наскільки ви можете ділитися своїми ідеями, своїми планами, своїми якимись спільними цілями на майбутнє, наскільки ви можете комунікувати як просто людина-людина.
От. І перейдемо ми з вами до тих ознак, які би мали бути у вас в подружжі, щоб ви знали, що саме ви зберегли це кохання крізь роки. І одним з таких складових є наявність спільних інтересів. Коли вам разом цікаво чи дивитися якісь фільми спільні, чи грати навіть ті ігри в наш час, чи разом подорожувати, чи разом проводити час в побуті під час приготування їжі, чи разом, наприклад, проводити час з вигулом тварин, чи по, мати якісь такі інші спільні інтереси. Другим важливим таким компонентом того, що кохання збережене, є наявність поваги. Бо повага може бути перший рік в стосунках, повага може бути на третій рік стосунків, але крізь десять років, п'ятнадцять, то наявність поваги не просто зберегти. І якщо у вас буде присутня повага через таку енну кількість років, це теж говорить про те, що дійсно є кохання. Колись я зніму окремо відео про те, як не порушити межі і виховати у своїх стосунках повагу. Бо повагу насправді треба не завойовувати, а виховувати, кожен раз вказуючи про те, які норми, які правила по відношенню до вас у ваших стосунках. Тобто, якщо ви зберегли повагу через рік, через п'ять років стосунків, через п'ятнадцять, або цієї поваги стало більше, такої взаємної поваги, теплої поваги, такої розуміючої поваги, то це теж є ознакою насправді кохання через роки. Третім пунктом, який би я озвучила, таким, яким точно мав би бути в парі, яка зберегли кохання, це пристрасть. І тут я проговорювала що про потяг тіла, про бажання торкатись, а, а дещо розширено я наголошу про пристрасті. Це те, що у вас є все-таки та спільна іскра, мати близькість. І те, що з роками змінюється тіло, з роками змінюються відчуття, з роками змінюються усі ми, і жінки, і чоловіки, але пристрасть з роками має не зникати, вона має бути, скажімо так, іншою, навіть такою гарячішою і смачнішою крізь роки.
Порадою, яку я вам дам для того, щоб зберегти кохання крізь роки, то буде рекомендація зберігати дистанцію. Є така особливість людей бути надто близькими. Це про злиття, про таке душевне злиття. І тут я даю рекомендацію збільшувати дистанцію, тому що ваш партнер не ви, не є ви, і ваша партнерка не є ви. Ви дві окремих людини. Ви дві окремих особи, які можуть різнитися, які мають різнитися. І тому важливо проводити час інколи на окремо, дозволяти одне одному мати різні інтереси, дозволяти бути в свободі, дозволяти бути собою і обирати щось те, що не зовсім, на вашу думку, було б ідеально. Скажімо, якщо у вашого партнера є хобі, яке ви не розділяєте, то тоді він має право ним займатися, а ви маєте в цей час знайти для себе щось те, що вам буде подобатись. У вас може бути одне спільне хобі, але у вас мають бути і різні окремі е, хобі. Про дистанцію. Є навіть така рекомендація мати таку побутову інтимну дистанцію. Одна справа, що подружжя може в душ разом ходити, інша справа, що не зовсім всім мають бачити партнер чи партнерка якісь моменти інтимної гігієни. Тобто це теж про те, що люди мають в парі мати якусь таку дистанцію. І знову ж таки додам, що коли люди надто близькі, вони можуть почуватися як родичі. А повірте, коли стає чоловік і дружина, як брат і сестра, або, допустимо, дружина займає позицію такої піклуючої матері, ну то про яку пристрасть можна говорити, про яке інтимне бажання. А якщо не буде інтимного бажання, відповідно, і не буде кохання. Тоді пара стає вже такою е- сім'єю, де проживають родичі, але не партнери, які є чоловіком і дружиною. І хочу я вам ще порекомендувати для того, щоб зберегти своє кохання крізь роки, обов'язково не фіксуватись надміру над своїм чоловіком чи дружиною. Обов'язково займатися собою, щоб ви бути для себе таким цінним, важливим, щоб вам було самим собою цікаво, самим собою достатньо себе, щоб у вас не виникало е, такої потреби компенсовувати свою незайнятість, чи свою, наприклад, потребу в безкінечній похвалі, чи потребу в тому, щоб бути важливою, в партнерові чи партнерці. Тобто тут про баланс, про баланс бути з собою в, комф- в такому комфортному становищі і бути в комфорті з тим, хто для вас є чоловіком чи дружиною. І якщо дотримуватись тих якихось моїх рекомендацій, і якщо хоча б кілька ознак присутні у ваших стосунках, і ви вже в подружжі перебуваєте не перший десяток років, то я можу сказати, що у вашій парі кохання збережене. А так, для спостереження я вам дам рекомендацію. Зверніть увагу на те, чого ви очікуєте від партнера, і що партнер очікує від вас. І дайте собі чесну відповідь, чи кохаю я партнера і які його вчинки свідчать про те, що у нього є кохання до мене. Як мені в цих стосунках, наскільки вони мене влаштовують, що я роблю для цих стосунках. І найважливіше питання, яке б я вам порекомендувала поставити собі, яким я хочу бачити наше подружжя через п'ять років, через десять років. І тоді ви зумієте впливати на розвиток ваших стосунків. Ви зумієте критично поглянути, що ви робите те, що сприяє зміцненню стосунку і збереженню кохання, а що ви робите не так, і це руйнує чи негативно впливає на наявність кохання у вашому стосунках.